Так, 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 так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. О, має початися стрім. Поки в мене запускається цей стрім на телефоні. Запускаю фазму. Блін, я не можу зайти. Що за гімно? Хто придумав трансляції, які вже не з першого разу запускаються? Ні, не запускаються ніяк. Але на всі... Ого! Прям на максималці стояло. А ти знущаєшся наді мною. Ну окей, всім привіт, друзі, сьогодні Gamerplay, і сьогодні будемо грати знову Phasmophobia. Е, ну, типу, друга частина. Це на сьогодні третій е, стрім. Не розумію, чого я не можу зайти на цей стрім? На свій основний стрім. О. Реально, а що я не можу туди зайти? А ну я попробую написати своє ім'я. Знаю, що вона знайде. Ну я що говорю. Стрім не з першого разу запустилось. Прикиньте, от собака затує. Другий лайк не буває. Це просто так і, і в мене на телефоні екранчику так тупить. Якраз почну зараз відосик під час стрима. І там має писатись зверху стрім, вот. От зараз буде не солодко комп'ютеру. А, так, і, е, я зараз маю виключити колонку, щоб в мене там усилитель не згорів. Ну, щоб пожар не був. Я боюся, що може пожар бути.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
І ще відключу колонку з електрики. Головне, в мене чогось колонка не світиться. Якщо колонка не світиться, в мене телефон не заряджатиметься. О, все, працює. Як це так зробити, щоб не задіти свій телефон? Якось так. Ну окей. Гра на одиниці. Гра в мережі не працює, так? Що я говорю?
Що я говорю? Таке відчуття, що Горик дивиться. Ну окей, зараз не до цього. Мишка в мене показується. Такого нічого поганого нема. Так. Це дивно. Це у кого? А це що за баг такий? Реально в мене мишка показується? Це нормально? А ну почекайте, в O B S Studio подивлюсь. Реально там теж показується мишка. Як для вас можна. Та боже, мене в O B S Studio завис. Все, гаплик O B S Studio. Я що кажу? Комп'ютер теж гаплик, але воно не помирає ніколи. Воно ще живе. О, нарешті. Так. Нічого собі. Захватувати курсор не треба вже. Так. Починаю відосик. Три, два, один. Ну і всім привіт, друзі, сьогодні Gamerplay, і сьогодні будемо грати у Фазмофобію. А, я даже не на ту кнопочку нажав. А, F сім. Так. Все. Зараз. Ну і всім привіт, друзі, сьогодні Gamerplay, і сьогодні будемо грати в Фазмофобію. Це Sunny Meadows, як це не дивно звучить. Sunny Meadows — це дуже велика карта. І сьогодні я в неї буду грати. Підготуватися, розпочати. Сподіваюсь, що демон не попадеться. Так. Е, так, чекаємо поки ж е, ініціалізацію. Вона досі загружається. Так. Все, йде загрузка, загрузка йде. Що, ініціалізація вже йде на дев'яносто, все. Ще десять відсотків і все.
Цікаво, хто зараз другий дивиться? Бо активності в чаті немає. Та я бачу. Що ідеально бачу, а активність в чаті нема. Так само і в процентах. Якщо що, я ще прикрив мишку, щоб м- вам не показувалось курсор м, в- під час гри, бо якийсь баг стався в Фазмофобії, що в мене замість курсора в грі в мене показується мишка, типу курсор мишки. Це якийсь баг. Я не знаю, як це забрати. Це повне гімно. Продовжуємо в Sunny Meadows. Дуже довго. Це найдовше, що може бути. У мене ще ніколи такої нагру- загрузки не було.